Упередженість підтвердження. Звучить складно, але це те, з чим ми стикаємося щодня. Знайоме відчуття, коли розмова заходить у глухий кут, ніби зі стіною? І справа не у впертості, просто наш мозок заточений шукати докази, а не істину. Це і є упередженість підтвердження, такий собі ментальний автопілот, що захищає наш світогляд. І працює він через три хитрих фільтри, що будують нашу особисту ехокамеру. По-перше, упереджений пошук. Ми активно шукаємо те, з чим уже згодні.
І при цьому зручно ігноруємо цілі гори доказів, які нам не подобаються. По-друге, упереджена інтерпретація. Кожен бачить у фактах те, що хоче бачити. Інформація одна й та сама, а от висновки абсолютно протилежні. Ну і третій фільтр – наша пам'ять. Вона підкидає лише ті спогади, що нам вигідні.
І це не просто дивацтва мозку, наслідки можуть бути, ну, дуже серйозними.
Наприклад, цілих 4% американців серйозно вірять, що світом правлять рептилоїди. А це, до речі, через ще одне цікаве когнітивне викривлення. Ми схильні вірити, що у великих подій мають бути великі, а не випадкові причини.
І ось тут криється небезпека – фанатизм, поляризація та інформаційні бульбашки.
Але що як цей баг нашого мозку можна перехитрити? Один геній знав як. Чарльз Дарвін, він буквально полював на докази того, що він неправий. Відчуваєте різницю? Шукати підтвердження своєї правоти чи шукати власну помилку? Це непросто, але можливо. Шукайте інші думки, сперечайтеся самі з собою, будьте скептиком.
Щоб зрозуміти, наскільки це важливо, уявімо експеримент зі щуром у лабіринті. Щур звик, що сир завжди у четвертому тунелі. Аж раптом сир зникає. Щур трохи побігає і почне шукати деінде, бо йому потрібен сир. А от людина буде вперто бігти в той самий порожній тунель, бо важливіше бути правим. Варто замислитись, в який порожній тунель ми продовжуємо бігти просто за звичкою.